За селом могила з вітром говорила, плакала, ридала, до небес молилась. Як же мені тяжко, боженько мій милий, про цей гріх мовчати я не маю сили. Тут хлоп'я невинне кулею прошите, молода матуся із грудьми пробитими, тут дівчатко русе стрічкою в косичках, тут в обіймах смерті братик і сестричка, тут дівчата юнки в сукнях закривавлених, тіла хлопців соколів танками розчавлених, родичі, сусіди, цілими родинами, славні хлібороби, вправні господині, варвари прокляті, путінська навала руки їм крутила, коси виривала, різали, палили, викидали з хати, не давали навіть трупи поховати. Для своїх любимих дбали сувеніри, хрестики зривали з грудей онімілих, люто гвалтували, з вух сережки рвали, по грибах холодних заживо ховали. Платтячка дівочі, светрики хлоп'ячі, все в торби впихали з реготом звірячим, порвану білизну, чобітьми топтали, килими строкаті зі стіни зривали. Господи Всевишній, виглянь із-за хмари, припини, Всевишній, ці страшні кошмари, накажи безумців, виродків проклятих, забери у пекло разом з їхнім катом, матерів мерзенних, що падлюк родили, закопай всіх разом у сиру могилу. А оті, що й досі руський мір вітають, хай повік у пеклі від тортур конають. Дай нам, Боже, сили орків побороти, хай навіки згинуть у своїм болоті. Дай наснаги, Боже, мужності й гарту, дай нам просто жити. Ми ж бо того варті.